Добрий день, шановні е, колеги. Е, Сьогодні ми будемо проводити з вами перший такий практикум нашого проєкту на тему корекційно-розвиткові заняття з розвитку мовлення для дітей дошкільного віку. Отже, що ми будемо розглядати сьогодні на нашому практикумі? Е, Це інструменти для оцінки мовленнєвих навичок, створення адаптованих корекційних програм, сучасні ефективні інноваційні технології, структура заняття, логопедичне заняття, яка побудова цієї структури, обмін досвідом співпраці логопедів для розвитку мовленнєвих навичок. Боже, чого воно так тупе? Ще раз. Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами розпочнемо перший такий е, практикум нашого проєкту, який е, називається «Корекційно-розвиткові заняття з розвитку мовлення для дітей дошкільного віку». Е, сьогодні ми з вами розглянемо перше питання – це інструменти для оцінки мовленнєвих навичок дітей. Друге – створення адаптованих корекційних програм з розвитку мовлення, сучасні ефективні інноваційні технології, обладнання з розвитку мовлення дітей та розглянемо структуру заняття, логопедичного заняття. Отже, <clears throat> перше, що нам потрібно для логопеда, це інструменти для того, щоб провести оцінку і провести обстеження, щоб, які нам допомагатимуть в нашій роботі. Саме перше, що нам знадобиться, це мовленнєві карти. Вони є різного виду, в яких ви можете повністю кожну дитинку індивідуально заповнити, і навіть можна діагностику робити, це в п'ять років, шість років, сім років, щоб було, якщо ця дитинка у вас буде не один рік, то ви можете продіагностувати. Що ми можемо за допомогою цих мовленнєвих карт розглянути і обстежити? Це будову та рухливість артикуляційного апарату, стан звукоскладової структури слова, стан звукового мовлення, стан фонематичного сприйняття, дослідження стану експресивного мовлення, характеристика словозміни, словоутворення у дитини та вживання прийменників. Отже, Також нам знадобляться такі альбоми спеціальні для обстеження. Ось, наприклад, альбом обстеження мовлення дітей. Цей посібник дуже гарно підходить нам для обстеження, тому що завдяки йому ми можемо визначити і логічне мислення, і увагу, і пам'ять, і можемо граматичні обстеження провести, і визначити, чи є у дитини порушення із звуками. Також ще нам може допомогти такий альбом для обстеження мовлення у дитини, автор Блінова, який також дуже, за допомогою якого гарно можна визначити і зв'язне мовлення, і логічне мислення. Тобто можна за допомогою декількох альбомів або за одного альбому визначити все, що вам потрібно при обстеженні. Також є такий логопедичний альбом, який я використовую для обстеження мовлення у дітей. В ньому також дуже гарно і якісно можна все визначити. Тут навіть такі завдання, які призначені для діток, які погано розмовляють або які зовсім не розмовляють. І за допомогою тих завдань, які в цьому альбомі розміщені, ми можемо вияснити, чи може, чи взагалі дитинки інтелект збережений, чи вона взагалі розуміє, що вона, що ми у неї запитуємо, чи вона взагалі розуміє звернене мовлення. Тобто, навіть якщо дитинка не розмовляє, ми все одно можемо дізнатися, як дитина розвинута. Що ж нам потрібно для того, щоб створити адаптовано, щоб створити календарно-тематичні планування? Так? Для цього нам допоможуть наші календарно, це програми, які знаходяться на сайті. Їх дуже багато, які призначені і для діток з аутизмом, і для діток з психологічними порушеннями, і для діток інтелектуального порушення. Тому на сайті ми можемо знайти такі ось, наприклад, програми, як комплексна програма розвитку дітей дошкільного віку з аутизмом «Розквіт», також для діток з опорно-руховим апаратом, дітки, навчання з розвитку мовлення дітей старшого дошкільного віку із загальним недорозвитком мовлення. Це можуть належати дітки, які, наприклад, просто не вимовляють деякі звуки, так? Програма розвитку глухих дітей дошкільного віку. Тобто ми орієнтуємося повністю по цим програмам, але якщо ви при обстеженні бачите, що дитинка зовсім не розмовляє, але по програмі, наприклад, психо-, з психологічними потребами. Так? Е, І вимагається, наприклад, щоб дитинка вже могла побудувати якісь речення там, по картинці, чи... е, але у вас дитинка зовсім не розмовляє, тому ви повинні підлаштовуватися під цю дитинку і ем, коригувати вже цю програму, так, під, саме під цю дитинку. І, наприклад, те, що потрібно було в програмі на початку зробити, е, провести в планах з дит- з дитиною, то ви цю частинку розтягуєте, е, наскільки ви рахуєте потрібно, щоб дитинка розвивалася поступово. Е, Яка ж тривалість корекційного розвиткового заняття? Для діт- для дітей дошкільного віку, ось, наприклад, в молодшій групі це п'ятнадцять хвилин. Е, Середня група двадцять хвилин і в старшій групі двадцять п'ять хвилин е, проводиться заняття з логопедом. Тепер ми розглянемо з вами структуру заняття логопеда. Е, Вона поділена по таким блокам. Перший блок – це орган- організаційний момент. Тобто ми, звичайно ж, повинні що оцінити е, емоційний стан дитинки, так? Е, Якщо у дитини немає настрою, ми повинні е, мотивувати дитинку, щоб їй хотілося працювати з нами на занятті. Тому е, це і зоровий контакт, це і е, на дотик, да, дитинка, щоб вона е, зрозуміла, що все добре, що тут ніхто нічого не буде її змушувати, а це буде як в ігровій формі така, таке заняття і буде дуже цікаве, тому е, налаштовуємо контакт з дитинкою. Так? Коли налаштували це, ну, буквально е, до п'яти хвилин ви можете, там, дивлячись на ситуацію. Е, Другий блок – це вправи на дихання. Для цього ми, для чого це ми робимо? Щоб зміцнити лицьовий м'яз, тренувати, м, щоб дитинка правильно вміла видихати повітря, щоб правильно вдихала і вдихала повітря, е, щоб дитинки е, формувалося глибоке ритмічне дихання, тобто це, щоб дитинка разом з вами виконувала цю вправу і щоб ви е, слідкували за тим, щоб дитинка правильно вдихала через носика і видувала через ротика. <clears throat> Ми можемо використовувати такі різні засоби, ну, те, що діткам подобається, так, це мильні пузирі. Ми тренуємо плавний такий видих повітря, щоб дитинка не сильно дула, а повільно видувала і правильно, щоб не надувалися щічки під час цієї вправи, щоб е, гарно е, дитинки отрималося, потрібно вдихнути через носика і, контролюючи свої щічки, напрягаючи, видуває і, і отримуються у нас бульки. Вона буде бачити, що вона правильно виконує тоді, коли в неї отримується гарно надути бульки. Також можна використовувати такі, е, я використовую рамки е, власноруч виготовлені. Діткам дуже подобається, тому що коли дитинка дує на цих героїв або на якихось там персонажів, вони рухаються, вони круж, кружлять, і діткам це дуже подобається, вони відразу бачать результат свого дихання, і тому їм подобається ця вправа на дихання. І тут же ж знову ми слідкуємо, щоб дитинка правильно вдихала через носика і видувала, тут же йде на силу видиху. Також можна використовувати такі дихальне коло, тут можна і на силу, і на те, щоб дитинка могла контролювати своє дихання, тобто коли потрібно повільніше, коли потрібно сильніше. І цим самим дитинка контролює своє дихання. Також є така дуже цікава дихальна пристрій дихальний, це турбіна називає, який тренує координацію і узгодження сили і напрямку видиху. Тобто ви навіть можете, спочатку дитинка тренується просто крутити цю турбіну, а потім ви можете навіть їй задавати такі завдання, да? Докрути червоний кружечок до собачки, там, докрути сірий кружечок там, до корівки. Отже, дитинка бачить певні завдання і вона виконує. Також є дуже цікавий такий приладдя, це лото повітряне, його придумали західні логопеди для розвитку дихання у дітей. Логопед вказує дітям, в яке місце потрібно подути, наприклад, до собачки, там, можна до циферок якихось, можна до якогось транспорта. Там дуже багато таких ідуть додаткових карток, де дитинка може і циферки під час цього, під час цієї вправи запам'ятовувати, і кольори, і транспорт, і тваринок, тобто йде така, якби, іще додаткова, додатковий розвиток дитинки під час виконання цієї вправи. Так. <clears throat> Ще є така цікава для хлопчиків логопедичний футбол. Тут потрібно так спрямувати свій струмінь повітря, щоб м'ячик закотився саме в ворота футбольні. І тоді дитинка, звичайно ж, радіє від того, що попав у ворота, забив гол. Це цілеспрямований ротового видиху.
Третій блок після дихання – це пальчикова гімнастика. Мета цієї пальчикової гімнастики – це розвиток дрібної моторики пальців рук, адже ми знаємо, що на наших пальчиках всі нервові закінчення, які відповідають за певні органи, за певний розвиток, так? Тому ось великий пальчик, він відповідає за розвиток мозку, так? Тут і мовлення, і пам'ять, і увага, все знаходиться. Тому ми використовуємо такі різні методи, це і масажі робимо з м'ячиками суджок, з кілечками суджок, промовляючи з, разом із віршиком, тобто ми не просто масажуємо м'ячиками, а ми ще й пам'ять тренуємо, увагу. Також є ще такі пальчикові гімнастики, за, за допомогою мильних бульок можна проводити, коли дитинка повинна гарно своїми пальчиками зжимати їх, розжимати і ловлячи бульки. Тобто дитинка і відволікається на бульки, якби така хвилинка відпочинку, і е, тим самим вона розминає свої пальчики. Ось що я говорила, пальчикова гімнастика, масажери пружині та м'ячики суджок. Та? Зараз давайте, наприклад, я розповім, з яким віршиком ми можемо поєднувати. Це, наприклад, і, наприклад, тікав заєць через міст, я дуже часто використовую цю вправу, м'ячик, я це взяла не суджок, це звичайний такий для масажу. Е, е, використовуємо тікав заєць через міст. Довгі вуха, куций хвіст, гарно прижимаючи до долоньок, щоб колючий, кололо нам по всій долоньки. Потім вверх-вниз, а ти, зайцю, не тікай, е, рахувати починай. І рахуємо кожен пальчик, масажуючи цим м'ячиком. Один, два, три, чотири, п'ять. Ефективніше проводити цей масаж, коли ми самі дорослі проводимо цей масаж, тому що ми відчуваємо силу, яку потрібно, тому що дітки, вони так легесенько це все проводять, а наша задача, щоб ми гарненько масажували всі кінь, закінчення нервові, ось так пальчик кожен промасажували, особливо на великому пальчику сконцентрувалися. І так само на другій ручці проводимо масаж. Також можемо і е, кілечками провести масажування, да, на кожен пальчик, і браслетами. Ми бачимо на картинці, що дуже багато таких різних масажерів. Четвертий блок – це саме головне, ж, звичайно, це артикуляційні вправи.
Артикуляційні вправи, це щоб розвивати наш сам артикуляційний апарат, так, щоб язичок був сильний, губки, щоб щічки контролювати, тобто <clears throat> для того, щоб в нас була краща вимова. Тому я вибачаюсь, інтернет поганий і слайди не встигають перелистуватися. П'ятий блок – це закріплення. Тобто ми вже там проводимо, чи якщо вже поставили звук, ми закріплюємо, тобто автоматизацію, да, проводимо звуків, спочатку там в складах, в закритих, відкритих, потім в словах, потім в реченнях, потім просто в діалозі, да, ми якби спілкуємося і слідкуємо за тим, щоб дитина правильно вимовляла всі звуки. Це також може бути в, в розвитку зв'язного мовлення, це також може закріплюватися в, в граматиці, лекси, в лексичній граматиці, так. Тобто вже ви дивитесь, яка у вас там з дитинкою по плану йде заняття. Саме головне провести дихання, пальчикові гімнастики і артикуляційні вправи. Потім вже кожна дитинка індивідуально з чим працює. Ось я хотіла продемонструвати саме оцих саме головних пунктиків, блоків, як ми виконуємо ось з дитинкою. Зараз.
І раз, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. Дев'ять, десять. Молодець. Тепер робимо правильне дихання. Тримай. Дуємо через носика гарно вдихаємо повітря і видуваємо. Один. Носиком вдихнули. Два.
Дитинка рахує для того, щоб не поспішати е, дихати, тому що голівка може закрутитися. А так як дитинка рахує, вона ніби робить такий відпочинок малесенький.
Три.
І таку язичок піднімаємо догори. Тримаєш, я рахую. Один, два, три. Тримай, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер три. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову колесо. Тепер робимо з тобою посмішку. Зубки гарненько напрягаємо. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Тепер робимо губки гарненько. Нам кричати не потрібно, потрібно напрягати губочки. Знову посмішка. Тепер робимо отако. А. Тепер робимо футбол язичком. Тепер робимо з тобою конячку. Повільно спочатку. Тепер швидко. Так. Тепер робимо з тобою що? Грибочок. Піднімаємо язичок високо, високо до піднімаємо. Робимо гармошку. Один, два.
Так. Ось ми переглянули, і тут чітко видно, як дитина виконує всі вправи і по черзі. І коли ми виконуємо артикуляційні вправи, якщо в дитинки всі поставлені звуки, але ви будете займатися розвиток зв'язного мовлення, да, то ми просто виконуємо вправи ці по черзі на кожен, там, на язичок, на губки, на щічки по черзі, щоб не було нагрузки на тільки на язичок або тільки на губки, тому що ну, дитинка змориться і не зможе виконати якісно ці всі вправи. Потім вже працюєте над зв'язним мовленням, чи як там ви, яке у вас, що по плану. Далі, які рекомендації з проведення логопедичного заняття? Ну, саме перше, це під час підбору корекційно-розвиткових програм звертатися до фахівця І Р Ц. Якщо ви не, в чомусь не впевнені, то, будь ласка, ми завжди допоможемо, телефонуйте, звертайтеся і Ми завжди готові допомогти всім. Використання методів мотивації, це тобто чи іграшки, чи якісь ігри в кінці на дві-три хвилинки, чи якийсь спортивний інвентар, чи вправи, можливо, щось таке, що дитинки подобається робити, от ви можете пообіцяти, щоб виконати в кінці вашого заняття. Ну і, звичайно ж, похвала, це для дитинки дуже потрібно. Також використання візуального розкладу на занятті, тобто, щоб дитинка бачила, чим вона буде займатися, викладаєте чи то самі вправи, щоб дитина бачила кількість цих вправ, чи щоб були картинки тих вправ з фото цих вправ, з чим ви будете працювати. І дитинка потім буде спокійно себе почувати, вона буде бачити об'єм своєї роботи і буде налагоджена робота на занятті. При виконанні вправ встановлювати зоровий контакт, тому що дитинка часто відволікається, щось десь кудись, тому перед тим, як ви задаєте якесь завдання, обов'язково потрібно встановити зоровий контакт, щоб ви бачили, що вас чують, що вас бачать і що буде зараз у нас все добре. Стимулювати дитину виконувати завдання вчителя-логопеда, дотримуючись вказаної послідовності. Так, можливо, на початку дітки і не хочуть виконувати все те, що ви запланували по, по, по тій послідовності, але е, потрібно з кожним разом домагатися того е, плану, якого, який ви запланували, і щоб було саме так, як ви запланували. Просто можна дещо скоротити або, ну, вже в крайній такий випадок можна і поміняти деякі вправи, але потрібно притримуватися повністю свого плану. Так. Ну і, в принципі, в мене вже все. Дякую за увагу. Звертайтеся, ми завжди допоможемо, завжди підкажемо, тому давайте будемо з вами співпрацювати. До побачення.